Не живу на 100 тисяч доларів. Що я маю на увазі? Коли ти їздиш на машині за 100 тисяч доларів, у тебе рівень життя повинен бути певний. От, у мене зараз його немає. Через те, що мені там десь шкода на це витрачати гроші. Я не бачу приколу в тому, щоб купувати собі футболку за 800 євро.
Спірна тема. Ну диви, в мене, наприклад, є дві машини там на 90 тисяч доларів.
Ні, 100%. Ну, я про свій кажу. Да.
Я на них їжджу. Але я в місяць ніколи в житті собі не дозволю жити на 90 тисяч доларів, навіть коли буду заробляти, блядь, 2 мільйони доларів в місяць.
Дивись. Недавно розповідав, розмовляв зі своїм партнером, з Ромою, тому що Рома, у нього годинник, ну, коротше, Рома, от повна моя протилежність в цьому плані.
Ага.
У нього дорогі шмотки, він дорого живе, скажімо так.
Ага.
От, ну, він нормально заробляє. І такий приклад навів, не пам'ятаю точно, що він мені сказав. Я дослівно зараз не згадаю, але суть була в тому, що мені дешевше купити собі машину за 100 тисяч доларів, ніж їздити на таксі.
З точки зору бізнесу, якщо ти ведеш такий бізнес, як ми, це правда. Ну це ж інвестиція.
Ну, так, да.
І я згоден. Просто тут питання ще в тому, що...
Ні, мені дешевше в моїй голові просто, мені дешевше.
А, я зрозумів. Питання в підході.
Да.
Є різні підходи, і в мене мала, наприклад, теж любить жити на широку ногу. От ти там і купувати.
Ні,
А я також не люблю.
я не пробував, блядь.
А я пробував, і мені це не подобається, тому що я вже вийшов там на реально такий дохід, про який мріяв.
Да. Який дохід? Давай про цифру.
Давай, я в минулому випуску говорив, я знаю, що зараз в мене виходить більше 100 тисяч в місяць.
Це взагалі топ.
Я